Вітаю! В ефірі програма «Dokladno» та я її ведуча Олена Скринник. Ми знаходимося в міському парку. За моєю спиною розпочинається пасхальний фестиваль «Великодня пісня».
І твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими, молитвами нашими, єдина чиста, єдина чиста, єдина чиста і благословенна.
До імпровізованої сцени біля футбольного стадіону «Колос» прийшли мешканці міста, щоб відсвяткувати Христове Воскресіння і помолитись за себе і свої сім'ї. Послухати виступи церковних служителів прийшла мешканка міста Людмила Ніжегородцева. Вона каже, що вже протягом п'ятнадцяти років відвідує церкву, щороку святить Пасху та головним вважає віру в Бога.
Ну, во-первых, самое главное – это молитва к Богу. Самое основное, где мы взываем к Нему, где мы обращаемся. Просите, Он говорит, и дано будет вам. Стучите, и я отворю.
Віра в Бога відкриває надможливості та приховані таланти, стверджує пані Людмила.
Он открыл мне писать стихи, песни, вот, поэмы. Я очень благословлена им, вся моя семья.
Надіємося, що наша молитва спільна тут усіх пастирів і священників допоможе також нашій державі.
Давайте ми помолимося за наш народ, за нашу землю, за місто Бориспіль, за кожного жителя. Нехай ця молитва, вона буде почута нашим Господом. І серця також цього народу, цього місця будуть відкриті до нашого Господа Ісуса Христа. Дорогий Небесний Отець, ми стоїмо на цьому місці і ми дякуємо Тобі, що сьогодні, в ці святкові дні, ми можемо дякувати Тобі, ми можемо хвалити Тебе, ми можемо величати Тебе на цій землі. Ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти милуєш нас, що Ти прощаєш нас, що Ти благословляєш нас. І ми можемо сьогодні дякувати Тебе.
И мы просим Тебя, Господь, благослови нас, благослови наши семьи, благослови наших детей, Благослови нас, Господь, не ходить путями тьмы, чтобы каждый к Тебе взывал, Господь, и просил милости, Господь, и чтобы Твой Дух Святой действовал в каждом сердце. Благослови наш город, благослови каждого человека. Утешь тех, кому сегодня трудно и тяжело, Господь, и пошли помощь страждущим, нуждающим и болящим.
Разом з жінкою на пасхальний фестиваль «Великодня пісня» також прийшла її знайома Тетяна Афанасьївна. Вона каже, що кожної неділі ходить до церкви та молиться за себе і рідних.
Найбільше запам'ятало, що Бог наш Спаситель, що сьогодні родився Ісус Христос раді нашого спасіння, який загинув на хресті і омив нас своєю цілющою кров'ю.
Співучі Карпати, казкові Карпати, які ви чудові, які ви багаті, та музика, музика, музика гір відлунює в серці, лунає до зір. Співучі Карпати, казкові Карпати, які ви чудові, які ви багаті, та музика, музика, музика гір відлунює в серці, лунає до зір.
На свято завітав і міський голова Анатолій Федорчук разом з заступниками. Він разом з бориспільцями читав молитву «Отче наш». Присутні в один голос, схиляючи голови, молились Ісусу Христу.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. В цих словах зміщена невимовна радість і непереможна сила. Промовляючи їх, ми виявляємо радісне сповідання віри, підтверджуючи безсумнівну надію на спасіння і життя вічне. Воскресіння Христове – це наріжний камінь християнства. Бо якщо Христос не воскрес, говорить апостол Павло, то і проповідь наша марна, марна і віра наша.
Прийшов на свято також Андрій Поліщук, член громадської ради при Київоблдержадміністрації. Він каже, що такі свята потрібно проводити не раз в рік, а щодня.
Ісус, Він живий, Він не, не воскресає кожного дня, Він живий кожного дня серед нас, і це потрібно пам'ятати кожен день і кожну хвилину, тому що тільки через Його кров ми можемо приходити, як написано, перед престолом благодаті Божої. Тому я ще раз вітаю всю громаду, бажаю вам щастя, здоров'я, Божих благословінь і сімейного достатку.
Фестиваль «Великодня пісня» завершився раніше через надзвичайну ситуацію на скейтовому парку. Загинув шістнадцятирічний хлопець, він впав з велосипеду. По закінченню свята бажаючі могли безкоштовно отримати книгу «Новий заповіт».
Щастя вам, Здоров'я і Божого благословіння.